Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам послухати уривок казки "Синиччин календар", яку написав Віталій Біанкі про пташку-синичку, яку звали Зінька. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Прилетіла Зінька в поле. Адже синичка де хочеш жити може. Були б хоч би кущики, а вже себе прогодує. У полі в кущах жили сірі куріпки, гарні такі польові курочки з шоколадною підковкою на грудях. Цілісінька зграя їх тут жила, зерно з-під снігу викопувала. "А де ж тут спати?" – запитала у них Зінька. "А ти роби, як ми, – кажуть куріпки, – дивися". Піднялися всі на крила, розлетілися посильніше та й бух з розльоту в сніг. Сніг сипучий обсипався й прикрив їх, і зверху їх ніхто не побачить, і тепло їм там, на землі, під снігом. "Ото вже ні, – думає Зінька. – Синички так не вміють, пошукаю собі кращого місця". Знайшла в кущах кимось кинутий плетений кошик, забралася в нього та й заснула там. І добре, що так зробила, адже день був сонячний, сніг на горі підтанув, пухкий став, а вночі мороз ударив. Вранці прокинулася Зінька, чекає, де ж куріпки? Ніде їх не видно, а там, де вони ввечері у сніг пірнули, блищить крижана кірка. Зрозуміла Зінька, в яку біду потрапили куріпки. Сидять тепер, як у в'язниці, під крижаним дахом і вийти не можуть. Пропадуть там під ним усі до одної, що ж тут робити? Тільки синички – бойовий народ. Зінька злетіла на наст і ну довбити його міцним своїм гострим носиком. І продовбала, велику дірку зробила і випустила куріпок із в'язниці. Оце вже вони її хвалили, дякували. Натаскали їй зерна, насінин різних. "Живи з нами, нікуди не лети". Вона й жила, а сонце з кожним днем все яскравіше, все спекотніше. Тане, тане в полі сніг. І вже так його мало залишилося, що більше і не ночувати у ньому куріпкам. Неглибокий став. Перебралися куріпки в чагарник спати під Зінчиним кошиком.
І от нарешті в полі на пагорбах показалася земля. І як же всі їй зраділи! Тут не минуло й 3 днів. Де не взялися вже, сидять на прогалинах чорні з білими носами граки. Здрастуйте! З прибуттям! Ходять поважні, тугим пером приблискують, носами землю колупають, черв'яків та личинок з неї потягують, а скоро за ними і жайворонки, і шпаки прилетіли, піснями залилися. Зінька від радості дзвенить, захлинається. Зінь-зіньна, зінь-зіньна, до нас весна, до нас весна, до нас весна. Так із цією пісенькою і прилетіла до старого горобця, і він їй сказав: Так, це місяць березень, прилетіли граки, отже й дійсно весна почалася. Весна починається в полі. Тепер лети на річку. Ось така казочка, дітки. Про що ця казочка? Так, про синичку, весну, про місяць березень. А ще ця казочка про перелітних птахів. Що робили перелітні птахи? Так, вони навесні поверталися з теплих країв додому. Як допомогла синичка пташкам? Так, вона допомогла вибратися з-під снігу, таким чином врятувавши їх. Ось така смілива й добра ця пташка. Сподіваюсь, вам сподобалася ця казка, дітки. До нових зустрічей!